Не можу повірити, що так довго не звертала уваги на серію догляду від Мімари. Тепер вона моя щоденна рутина, яка дійсно змінює стан волосся. Починаю з шампуня, він м'яко очищує шкіру голови, не пересушує, залишає волосся свіжим. Я завжди мию двічі для кращого очищення та підготовки до подальшого догляду. Потім наношу маску, вона глибоко живить, відновлює структуру та додає м'якості. Обов'язково прочісую волосся під час дії маски, адже це допомагає засобу краще подіяти. Наступний етап – незмивний спрей-кондиціонер. Він миттєво зволожує, полегшує розчісування, надає блиску та шовковистості. Наношу на вологе волосся перед сушкою. Завершую все легкою укладкою на Dyson, і щоразу той самий результат. Волосся виглядає як після професійного салонного догляду. Серія догляду Мімари та незмивний спрей-кондиціонер стали для мене справжніми must-have засобами у щоденній рутині. Без них я вже не уявляю свій догляд за волоссям.